Конечно, самое жгучее направление сегодня, которое нас всех беспокоит, это Курское. Вот нам несколько, может, недели полторы назад сказали, что окружена группировка, которая насчитывает там больше 2000 солдат и офицеров украинской армии. Прошла неделя, нам все говорят, что берут клещи. А я вот сегодня ночью получаю свеженькую информацию, и меня стращает вот такое слово. Вооруженные силы Украины в Курской области наращивают количество атак на позиции российской армии. Странненько как-то получается, да? А там, вы помните, один известный генерал, который непосредственно находится на поле боя, он нам вообще сказал, что мы эту группировку выгоним до конца октября. Уже ноябрь, группировку не выгнали. И вот я, да, и туда и Сырский, главком ВСУ, продолжает подбрасывать резервы. Более того, Зеленский уже приказал обустраивать войска в Курской области. Более того, уже создается администрация Украины на территории Курской, российской, русской области, да? Хорошенько получается, что-то мы тут затоптались. Вот мелькает у меня такая, в общем-то, мысль, может быть, даже по кому-то кажется нехорошей. А не пора ли нам в этих условиях возвратить из алжирской ссылки генерала армии Суровикина? Он умеет действовать решительно и быстро. Хватит ему там гонять французиков в тех <laughs> краях по пустыням. Ему надо сюда приехать домой и наладить ситуацию в Курской области так, как это положено.
Как можно не приметить 10-тысячную группировку войск ВСУ у границы Курской области?
50-й раз отвечаем. Приметили, доложили, прозевали. Путин недавно в одном из интервью сказал, мы разбираемся. Разбираемся не только почему прозевали военные, но и почему прозевали местные власти, которым десятки миллиардов рублей выделили на строительство оборонительных рубежей. Расследование продолжается. Я думаю, что наказания будут. В той же Курской области враг нас атакует, и мы вынуждены там обороняться на ряде участков. Вот такая она честная ситуация на поле боя.
Перша тема, яку хотілося з вами обговорити, це, звичайно, ось цей трек перемовин чи таємних перемовин, як там їх можна назвати. Зараз будемо розбиратися, про що йде мова загалом.
А, власне, ось ця дипломатія другого треку між Україною та державою-окупантом Російською Федерацією, Die Zeit, така є газета, вона пише про те, що представники України конфіденційно ведуть перемовини з представниками країни-агресора Росією. Зокрема, такі контакти, власне, і називають дипломатію другого треку. Власне, в цій же ж статті йдеться мова про те, що, власне, ось ці перемовини, вони призначені для того, щоб намацати, проговорити, побачити, умовно кажучи, рамки певні компромісу. Процитую: питання вже не в тому, чи відбудуться переговори, питання в тому, коли і яким чином це відбудеться. Головне одне, Володимир Путін має бути до цього готовим. Але крім цього, не лише газета Die Zeit, а ще низка різних засобів масової інформації, світових, відомих, написала про те, що нібито ведуться перемовини. Зокрема, йшла мова і про так званий енергетичний трек, так, про, власне, те, щоб не завдавати взаємних ударів по об'єктах енергетики. В той же час давайте послухаємо позицію влади. Єрмак, глава Офісу президента, в ефірі телемарафону «Єдині новини» говорить про те, що Україна не веде жодних перемовин із Російською Федерацією. Але, що цікаве, посередництво Катару в енергетичних, от, власне, питаннях, у цьому енергетичному треку не виключається. Давайте послухаємо, що сказав Єрмак.
Ці переговори точно про те, як про це пишуть, що це нібито переговори України-Росії, це точно неправда. Що відбувається? Ми провели тематичні конференції. Перша конференція була щодо енергетичної безпеки, вона була онлайн, але таким соорганізатором був Катар. Ми зафіксували принципи. Після цього ми сказали, що якщо сьогодні, наприклад, там, Катар або інша країна готова імплементувати ці домовленості через угоди з Україною окремо і, наприклад, окремо з Російською Федерацією, будь ласка. Якщо такі домовленості будуть, Україна готова їх розглянути, бо це абсолютно відповідає тим принципам, які закладені в формулі миру України.
Пане Карле, то що відбувається? Чи дійсно, на вашу думку, відбуваються певні ґрунтовні перемовини, там, за посередництва чи без посередництва? І зрештою, яка мета цього всього? Чи Україна дійсно хоче перемовин, і чи головне Росія хоче перемовин? Тому що ми добре бачимо, як зараз розвивається ситуація на фронті, як тисне далі Росія.
Ну, я буду відверто неправдивим, якщо я скажу, що я ставлюся негативно до ідеї перемовин. Щоправда, я цю ідею озвучував там рік-півтора тому, коли наші позиції були досить непогані, і можна було б розраховувати, не бути впевненим, Боже борони, але можна було сподіватися на те, що можна досягнути якихось припинення вогню на більш-менш нормальних для нас умовах. Наскільки це можливо зараз, я не впевнений, що не означає, що якісь переговори не повинні відбуватися. Це частина перша. Частина друга. Бачите, Єрмак, який говорить про те, що перемовин немає, тут же говорить про те, що вони є. Ну, вони не прямі. Що це означає? Знаєте, це приблизно як між Ізраїлем і Хамасом. Тобто за один стіл вони не сідають. Але є достатньо посередників, які ведуть от таку човникову дипломатію, поговорив з цим, поговорив з тим, поговорив з цим, поговорив з тим і так далі, і до чогось доводять. Чи є розумним те, що вони роблять зараз, починаючи тему з енергетики? Я, знаєте, як не дивно, в мене дуже мало спільного з цією владою. Я майже жодну їх ідею не підтримую. Але в даному разі я вважаю, що починати з цього можна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.